Вже всередині. Так, я встану. Йо-моє, який руль. Дивіться, скільки тут техніки, боже, як вони на тому всьому їздять. Я аж боюся, попробуємо сісти. Тут такі якісь ультрадивні крісла. Сидіти ніби нормально. Дивіться, яка там тачка стоїть. Єва, залазь! От, зараз попробуємо влазити. Я хочу ще наперед полізти. Вам ближче.
А напереді там нічого немає.
Так, я мені.
Ой, я Ні, я сяду.
Боже, ми тут як шпроти біжимо.
Боже, хто по салоні лаз?
Я, блін. Я! Йой, затиснуло. Дайте ще я залізу. Чекай.
Та...
Піпни, піпни!
Вона не піпнуть, вона не працює.
Ой! Це дуже сюди. Опа! Залізла в найбільшу тачку. А ще рулька крутить.
Діти, не кричіть, будь ласка. Тут люди теж працюють і
Оп, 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 оп.
Домовились?
Пі-пі! Такі рації, як ми в мультиках бачили. Тепер передачу переключаємо і попробуємо вилазити. Ой, тут страшно. Ні, я боюсь.
Розумієш, залазить
Катапульта. Дякую. Все, злізла. От така тачка. Тачка. О, там Софія. Па-па.